Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Іноді, коли я вже не знаю, що би то такого зготувати на вечерю, заходжу в YouTube, ну і просто починаю шукати рандомно якось. Натрапила на гарний голос, який готував пиріжки. Я зачарувалась цим голосом, руки в кадрі змішували, пані коментувала. У вас має вийти ось така смесь. Смесь. Ще часто, до речі, можна почути дитяча смесь. Смесь – це росіянізм, отож. Є суміш, може бути мішанина. Суміш – це сукупність рідин, предметів та іншого. Суміш може бути як дитяча, як я вже сказала, так і суміш сортів винограду. До речі, кров – це також суміш, яку можна розділити центрифугою на дві основні частини – плазму та еритроцити. Надто вишуканими та ідентичними для московитів були такі дієслова, як видряпатися, скоїти та чипіти. Ну, якщо видряпатися, ну, тобто вилізти або скоїти, наприклад, злочин вчинити, ці два слова можна зустріти вже і в літературному, і в побуті навіть їх можна зустріти, то чипіти, це слово менше чутно, чипіти – це непорушно сидіти на одному місці. Чипіти можна також стояти, очікуючи зручний момент для нападу, наприклад, або чатувати. До речі, згадала один випадок, ми з сім'єю їздили в гори. Ну і господиня будинку в Карпатах написала мені таке повідомлення. Я нині піду в церкву, а щоб ви не чипіли під дверима, я залишу ключ під вхідним килимком. Як на мене, не надто надійний такий сховок, ну але врешті словечко чипіти варто все ж таки зі сховку виймати.